Добрий день, я Перебейнос Катерина Сергіївна, здобувач освіти "Світ птахів" Шепетівського міського центру еколого-натуралістичної творчості учнівської молоді Хмельницької області. Тема моєї науково-дослідницької роботи – дослідження життєвого циклу перепілок звичайних Coturnix в домашніх умовах. Актуальність дослідження. Перепілок часто розводять в домашніх умовах для отримання яєць. Вони не особо вибагливі і мають лагідну вдачу. Яйця перепілки вважають дуже цінним продуктом, який містить безліч вітамінів і масу корисних властивостей. Також їх використовують в косметології. До того ж, мають ще один плюс – зберігатися вони можуть тривалий термін. І тільки завдяки тому, що перепілки дуже добре розмножуються в неволі і добре підходять для розведення в домашніх умовах, останнім часом популяризація перепілок звичайних потроху почала відновлюватися. Мета дослідження – вивчення особливостей життєвого циклу перепілок звичайних та їх розведення в домашніх умовах. Об'єкт дослідження – представник перепілка звичайна Coturnix, родини фазанових Фазіаніде, які утримуються в домашніх умовах. Предмет дослідження – біологічні та фізіологічні особливості розмноження та розвитку пташенят Coturnix. База проведення дослідно-експериментальної роботи – приватний сектор. Завдання досліджень – опрацювати літературні джерела з теми дослідження, вивчити особливості утримання перепілок, провести спостереження за життєвим циклом Coturnix, дослідити фактори, які впливають на розвиток пташенят. Розмноження перепелів в домашніх умовах відбувається лише за допомогою інкубатора. Мене зацікавило це питання, і я вирішила дослідити, чи зможемо ми розмножити перепілок з яєць в інкубаторі, зробленому власноруч, а також виростити здорових пташенят. Підготовка інкубатора. Інкубатор складається з двох листів пінопласту товщиною 5 см, дві сторони шириною по 30 і дві сторони довжиною по 60. Висота інкубатора 30 см. Скріпили інкубатор монтажною піною. Зверху прикріпили дві полоски по 10 см для більшої герметичності і прилаштували звичайну лампу на 40 Вт. Для отримання хороших результатів від закладки яєць в інкубатор ми дотримувалися ряду вимог. По-перше, проводили відбір яєць для закладки в інкубатор. По-друге, вибирали спосіб закладки яєць. По-третє, налаштували температурний режим. Для закладки в інкубатор відібрали тільки свіжі яйця, яким не більше тижня. Для дослідження було взято 30 яєць перепілки звичайної, які ми збирали протягом 5 днів. Провірили їх на предмет зовнішніх дефектів, тріщин, нерівностей, нальотів. Таким чином було відібрано 24 яйця перепілки.
Для свого дослідження ми вибрали спосіб горизонтального викладання яєць і тому позначили одну сторону маркером для спостереження за перевертанням яєць. Перевертання яєць як фактор інкубації має важливе значення. Воно запобігає прилипанню і підсиханню зародка до підшкарлупної оболонки та як наслідок до загибелі. Інкубатор включили за 2 години до закладки перепелиних яєць. Всередину поклали спиртовий термометр для контролю температурного режиму. Протягом від 2 до 4 разів відкривали інкубатор на 2-5 хвилин для провітрювання і зволоження яєць. На шостий день ми проконтролювали розвиток зародків яєць, перевірили на просвіт. Ознакою правильного розвитку була поява розбіжних ниток кровоносних сосудин. Формування із зародка пташеня і внаслідок виявилось 6 незапліднених яєць. Вилуплення перепелів розпочинається на 17-й день. В першу добу проклюнулось 10 перепелів, на 18-й день проклюнулось ще 6 перепелів і 2 перепели завмерли. В результаті нашого дослідження інкубаційний період тривав з 17 по 18 добу. В інкубатор було закладено 24 яйця перепілки звичайної. В подальшому відбраковано 6 яєць, які були без зародків. 2 яйця були з завмершими зародками. Спостереження проводилось за ростом і розвитком пташенят. Після вилуплення пташенят залишилися в інкубаторі ще на 5 годин до повного обсихання. Далі ми помістили їх в коробку, над якою повісили лампу для обігрівання. Фактори, які впливають на здоровий розвиток пташенят перепелів. Температура на дні ящика була плюс 35, і ми підтримували її протягом тижня. На другий тиждень температуру знизили до рівня плюс 30 градусів, на третій тиждень до плюс 25. Поступово температуру довели до кімнатної. Пташенята швидко і активно ростуть, тому ми їм давали вітаміни і мінерали, яйця, сир, зелень. Після 4-тижневого віку пересадили їх до клітки. Висновки дослідження. Для здорового виводку пташенят слід дотримуватись оптимальних інкубаційних умов. Отож, з 24 перепелиних яєць отримано 16 перепелят, що, на мою думку, не є поганим результатом, враховуючи те, що інкубатор у нас зроблений власноруч і немає автоматизованих частин, які слідкували б за дотриманням ідеального температурного режиму та своєчасного обертання, рівномірного обігріву зі всіх сторін. Для кращих результатів слід удосконалити інкубатор або замінити на більш точний автоматизований. Раціон годівлі пташенят має бути збалансований. Загалом розведення цих чудових пташенят можливе в домашніх умовах і великих труднощів не передбачає. Дякую за увагу!